Обіцянка виконана. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що обіцянка щодо того, що влітку дві тисячі двадцять четвертого року в українському небі з'являться винищувачі F шістнадцять, уже виконана. Перші літаки з'являться в українському небі до кінця літа.
Перше, ми обіцяли, що влітку дві тисячі двадцять четвертого року в українському небі будуть битися F шістнадцять. І ця обіцянка виконана. Друге, це лише перша хвиля.
Крім того, він наголосив, що Україна продовжує працювати над тим, щоб отримувати більшу кількість західних винищувачів та інші літаки, зокрема міг двадцять дев'ять, які все ще є на озброєнні в багатьох країнах.
Це безперервний процес, тому що ну, немає такого моменту у війні, коли ти кажеш, фух, все, я все зробив, F шістнадцять прилетіли, патріоти приїхали, можна розслабитись. В жодному разі. Щойно одне питання вирішується, ще одне питання не вирішилося, а ми вже починаємо працювати над наступним.
Я додам, вже передають винищувачі Україні, зокрема Данія та Нідерланди. А протягом дві тисячі двадцять четвертого року розпочнеться постачання шести літаків F шістнадцять від Норвегії. Крім того, Нідерланди виділяють триста мільйонів євро на закупівлю боєприпасів для винищувачів F шістнадцять. Друзі, я нагадаю, Р Б К Україна продовжує збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.